Реформування армії нині чи не найголовніше питання для нашої держави. А сучасне потужне військо просто неможливе без всебічно підготовлених воїнів. Для того, щоб стати справжнім захисником та служити у Збройних силах України за контрактом, потрібно постійно удосконалювати свою майстерність, зокрема складати іспити. І це не тести зі шкільних дисциплін. Перевірка вогневої, строєвої та фізичної підготовки, знання військової техніки та озброєння чекає на контрактника. Ми прибули до 169-го навчального центру в Десні, аби разом з ними пройти серйозні випробування, необхідні для їхньої військової кар'єри. Десна – найбільший навчальний центр в Україні з підготовки фахівців для сухопутних військ. Тут вони опановують військову справу. Серед 50 спеціальностей кожен може обрати найбільш прийнятну для себе. Приміром, можна стати командиром відділення, механіком-водієм або ж навідником-оператором БМП.
Початку року на протязі цих двох кварталів пройшли підготовку близько 400 контрактників. Надсилаються найкращі солдати, які зарекомендували себе в своїх військових частинах і показали лідерські якості і можуть стати дійсно командирами.
Після закінчення занять військовослужбовці мають скласти заліки. Оцінювання з фізичної підготовки відбувається за трьома вправами – це 100-метрівка, підтягування та крос 3 кілометри. Результати дізнаємося потім. Андрій, розкажи, ви тільки що здавали нормативи з фізичної підготовки. Які в тебе результати?
Ну, 100 метрів я пробіг за 12,4 секунди, бігали 3 кілометри, я пробіг за 11 хвилин і також підтягувалися, підтягнувся 30 разів. Це якби є кращі результати на сьогоднішній день по нормативам.
Я тебе вітаю з цим.
Дуже дякую.
А ти до армії займався спортом?
Так, займався ВСК, отримав перший розряд. От, і також вуличним спортом займався воркаутом, який мені дуже подобається. І зараз я в армії тут самовдосконалююся і займаюся над цим далі.
А чому ти вирішив піти служити за контрактом?
Раніше от працював на швидкій допомозі в Києві. От, грошове забезпечення було до 2000, при тому потрібно було 1000 віддавати за житло, яке наймали в Києві. Тут, де забезпечують житлом, речовим забезпеченням, грошовим забезпеченням 3000, можна сміливо сказати, що Робота дуже хороша, престижна і доволі цікава.
Андрій служить у 80-му окремому аеромобільному полку у Львові. На цьому не зупиняється і має великі плани на майбутнє.
Я б хотів, щоб мені армія допомогла поступити в медичний вищий навчальний медичний заклад, в медичний інститут. Тому я чув, що таке можливо все-таки. От я думаю, після першого контракту буду пробувати поступати в якийсь вищий медичний університет. Я його закінчу, все буде добре.
Щоб отримати допуск до вправ з водіння, потрібно пройти теоретичну підготовку. Навчальні класи обладнані спеціальними стендами та тренажерами. Етап відповідальний і досить складний. Інструктором навчального взводу теж є контрактник. Павло Білоус мріє спробувати себе у миротворчій діяльності. Під час служби закінчив курси в престижній європейській школі. Міжнародний сертифікат давав можливість відправитися до Афганістану, та, на жаль, поїздку скасували. І навіть така прикра ситуація не вплинула на бажання Павла служити далі. А ще стимулом є грошове забезпечення, яке нещодавно збільшилося в сухопутних військах на 20%.
Я уже понял, что это наконец не пустой звук. Я это на себе почувствовал, то есть видны результаты. Будем надеяться, что в дальнейшем будет повышаться еще наша зарплата.
А як щодо житлового питання? Ти живеш в гуртожитку, якось Міністерство оборони тобі допомогло в цьому?
Да. Ну, конечно, потому что само общежитие идет от Министерства обороны. То есть, что хоть жилье и служебное, но все равно. То есть я знаю, что оно мое, меня уже никто оттуда не выселит. Однозначно хочу подписать второй контракт, и второй, и третий, и четвертый. Ну, на пенсию, дослужиться до пенсии, грубо говоря. Я связал свою жизнь с армией.
Ми прибули на місце наступного етапу складання іспитів та навчання. Розкажіть, де ми знаходимося з вами?
Ми знаходимося на тактичному полі військової частини 1414. Тут проводиться здача іспитів на полосі снайперів, котру військовослужбовці своїми руками спорудили. Полоса починається з розрушеного полу, потім пролом стінки, далі військовослужбовці долають загородження інженерні можливі, долають загородження, котрі зустрічаються у місті, це каналізаційні споруди, це імітація другого поверха без полу, і військовослужбовці тренуються в проходженні здання, зайнятого будівлі, зайнятої противником.
Ці емоції неможливо описати словами. Тепер зрозуміло, чому професія снайпера одна із найпопулярніших у Збройних силах.
Строковик Сергій Ренізов в армії всього декілька місяців, але вже твердо вирішив залишитись служити за контрактом. Ні фінансові, ні житлові питання, проблемні для Збройних сил, не зупиняють хлопця.
В данный момент на рынке Украины труда очень большая проблема, нехватка рабочих мест. А украинская армия дает нам возможность себя реализовать. Она в мужчине воспитывает характер, дисциплину.
Як щодо житла? Це гуртожитки. Не зупиняє все нас.
Гуртожитки. Ну, в даний момент, напевно, наверное, гуртожитки, але в майбутньому каждый надеется, что получит свою квартиру и будет достойно обеспечен.
Ти в це віриш?
Я в этом уверен.
Технічне оснащення Десни просто вражає. На озброєнні є танки, бронетранспортери, бойові машини піхоти. Тож контрактники мають усі можливості відшліфувати свої навички. Нам пощастило потрапити і на здачу іспитів до десантників. Для цих хлопців навчання в Десні протягом 2,5 місяців дає можливість кар'єрного зростання, обіймати посади інструкторів. Звичайно, вони цим пишаються.
Вообще-то все очень позитивно. Вообще у меня дома так все как бы <laughs> не думали, что я так поступлю, пойду в армию служить по контракту. У меня дома вообще, ну, вот, близкие, родные мои, ну, никого нету военных, только там я. И все как-то так, о, военный. <laughs> Армия – это очень круто сейчас. И когда у меня родится сын, я его по-любому отправлю в войска, потому что родину надо защищать.
Приємно те, що батьки мною гордяться, що я вибрав такий шлях стати, скажімо, військовим. У нас девіз «Ніхто крім нас». І в основному я хочу бути потрібним своїй державі.
Максим Шульга у свої 22 роки вже дослужився до заступника командира взводу. А ще не так давно навіть чути не хотів про армію. Через сімейні обставини навчання на юридичному факультеті залишилось мрією. Та, як кажуть, все відбувається на краще. Тепер Максим закоханий у військове життя.
Я хотів здобути вищу освіту і тому підписав перший контракт, після того другий.
Армія тобі в цьому допоможе в освіті?
Так, дуже. Тому що підписуючи контракт другий раз, то можна безкоштовно навчатися за рахунок держави заочно і так само працювати, ну, служити в армії і отримувати непогану зарплату. Я стою на посаді заступника командира взводу, у мене зарплата більше 4 тисяч, і я рахую, що це нормальна зарплата для військового.
Звичайно, служба в українському війську – справа не з легких. Наші збройні сили тільки на початку шляху до професійної контрактної армії. Та головне, що військові готові навчатися і своїми руками будувати армію нового зразка.
Ми були в Німеччині, в них, допустимо, контрактник має і зарплату, його забезпечують житлом не при казармі. Там країна йому бере кредит на житло, сама також виплачує там половину. Я надію, що в нас теж до такого дійде.
Є, звичайно, прогрес, невеликий, але прогрес є. Я думаю, це як основне питання, це грошове забезпечення. Якщо поступово буде це збільшення, то контрактники з бажанням будуть йти в сухопутні війська.
Навчання завершено, іспити успішно складені. Контрактники повертаються до військових частин продовжити службу. Саме такі професіонали – запорука міцної, надійної армії, особливо у час реформування. І повірте, про українське військо можна розповісти ще багато цікавого. Але про це у наступних програмах.